Людині часто так не вистачає спокою, і вона звертається, шукає того спокою. І не завжди в церкві. І тут злий, тут як тут. І обійме, і накаже тобі ілюзій, фантазій, і наповнить тебе лукавством. Коли ми слухаємо брехню від когось, не від Злого Духа, від кого-небудь, ми слухаємо брехню і її сприймаємо, ми наповняємо себе лукавством.